Сьоме правило. Деякі послідовності з трьох і більше літер читаються по-різному. Буквосполучення E, A, R читаються як
Ear,
Ear, here, spear, tear, shears, near, clear, fear,
Інколи буквосполучення E, A, R читаються як
Air,
where, bear, pear, swear,
А інколи, якщо після буквосполучення E, A, R стоїть приголосний, то
Earl,
learn, search, earth, early,
буквосполучення A, R, E та A, I, R читаються як
Air,
care, compare, share, square, pear, stare, hair, chair,
Буквосполучення E, R, E читаються як
Ear,
here, atmosphere,
А інколи буквосполучення E, R, E читається як
Air,
where, there,
Буквосполучення U, R, E читається як
Your,
pure, cure, manure, secure,
А буквосполучення T, U, R, E читається як.
Ch,
picture, nature, culture, mixture, texture, literature, future.
Furniture.
Буквосполучення O R E читається як
O.
More. Snore. Ignore. Explore.
Буквосполучення I G H читається як
I.
High. Light. Right. Night. Fight. Firefighter. Lightning. Flight.
Буквосполучення A L L читається як
All.
Ball. Wall. Small. Tall. Hall. Mole.
Буквосполучення A U G H T та O U G H T читаються як
Ot.
Daughter. Naughty. Bought. Thought.
Буквосполучення T I O N читається як
Shn.
Dictation. Option. Tradition. Fiction. Nation. Revolution.
Буквосполучення S S I O N також читається як
Shn.
Discussion. Permission.
А буквосполучення S I O N читається як
Jn.
Decision. Television.
Друзі, це лише декілька правил, які допоможуть вам навчитися читати прості тексти. Але як ви вже побачили, в англійській мові існує багато винятків, які читаються не за правилами. Чому так? Відповідь зазвичай проста. Так історично склалося. Такі слова треба просто запам'ятовувати, як вони перекладаються, як пишуться, як читаються. Ну а щоб добре все закріпити, перегляньте ще раз усі уроки, а далі тільки практика.
English brings up a whole new world of possibilities.